Ну що ж, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в ферму чотирнадцять. Так, зараз я на обичному тракторку, який дається поначалу, повезу здавати молоко, пацани. Тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями. Сьогоднішня наша серія, можна сказати так, по здачі молока. Давайте подивимось, де ціна більша. Так, де? Е, Парт, Ісвент. Ага, понятно. Все, їдемо, коротше, здавати молоко. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи любите ви молоко. А також давайте вже е, доб'єте мені п'ятдесят підписників, ще три підписника. три підписника, то актив щось останні дні прям заливав, заливав, а зараз щось взагалі вже не залітає, не заливає і нічого. Я хочу просто вести стріми. Перший стрім, я думаю, зроблю по бравлу. Вирішите це самі, надіюсь. Тому, якщо що, от якось так, погнали. Їдем, їдем, їдем. Тут, до речі, як феска обновилась, то тепер, во, щоб купити поле, таке намальовано. Так, ладно. Наша, да, наша задача на сьогодні — це здати молоко. сто відсотків молока, вся повна бочка. І мені дуже цікаво, а скільки буде грошей? От дуже цікаво. Вам ні, думаю, вам теж да. От ця рюмочка, яка здає молоко. Ця штука, да, во вона. Тут, в принципі, недовго їхати, але просто швидкість мала. Так, все. І плюс скільки? Було скільки? дев'яносто п'ять, коротше, тисяч. чотириста вісімдесят п'ять гривень, доларів. Ладно, так, тут все є. Що в нас далі? Я хочу ще е, трактора потім привезу. Хочу розкидати гній. Так. М-м, давайте запустимо наймента і самі потім за трактором підемо. Давайте. Оп, оп, оп. Давайте під'їдемо, запускаємо. Все. І нам треба той трактор наш. Де він там? Ага. Так, понятно, погнали. Їдемо, коротше, назад здавати. Ну, як здавати, блін? Поставити бочку на місце треба і трактора, коротше, теж так. Тому летимо, трактор їде тридцять п'ять кілометрів на годину. Так що, ну, якось ось так. Так. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Їдемо, їдемо в сусіднє село на дискоте... на дискотеку. Так, ладно. До речі, переходьте в мій телеграм-канал, поки я їду, переходьте в мій телеграм-каналчик, пацани. Там е, можна зі мною списатися з моїми підписниками, тому давайте. Так, ставимо, заїжджаємо. Бачите, я ж казав, що недалеко, тут дуже близько. І пройшло відео тільки дві минути п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три секунди. п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Так, давайте, оп, ставимо. О, заправляється. Зараз ще будемо вести, мабуть, ну не факт. Ні. Так, все. Далі, що ми робимо далі? Трактора зараз лишимо.
Я думаю, що поки що, зак ми молоко здали, треба покосити. Зак ми здали молоко, можна ще й трошки викосити, да? Так, давайте оп, назад. У мене ще й трава росте. Мені треба, щоб ще було молоко, то треба викосити. Блін, вперся в стіну. Я думав, я проїду. Так. Погнали. Ми вже під'їжджаємо до нашого поля. Воно тут близько. Ну як поле? Городи. Городи, яке тут поле? Ну, да-да. Пайок такий, можна сказати, пай. Так, запускаємо, наймаємо наймента, їдемо. Так, тут у нас що? Тут воно все робиться. Це все діло так. Що я хочу далі взяти? Я хочу цю сіну ворошилку. Так, треба трактора другого взяти. А що в мене вже трактора більше немає, чи що? Не поняв. Непорядок. Так, там наймент працює. Я поки що наблюдаю. Так, тут ще з сівником один раз пройти. Так. Фух, як вони гарно розминулись трактора. І останній зараз проход. Так, що я тут нормально розкидаю, ні, все. Так, складаємо. І поїхали, поїхали, поїхали. Так. Так, а що тут далі? Щось воно вклинуло. А, треба почекати. Давайте почекаємо, як він проїде, цей наймент. Все. Тепер під'їжджаємо з цієї, з цього кінця почнемо. Запускаємо. Оп. Наймента нанімати треба. Так, тут де? Тут треба відігнати трактора. Все, відігнали, відігнали. Давайте відженемо аж туди. Щоб точно не мішав наверняка. Так, все, міняємо. Треба заправити сівника. Хочу заправити. Так, заправили сівничка нашого. Так, повністю заправляємо. Все, до ста відсотків заправили. Трактора заправили до ста відсотків, до трьохсот двадцяти. Тепер що ми робимо далі? Далі нам треба переїжджати на це поле, і я хочу ще одне поле поставити, засіяти. Так, е, все. Так. Так, далі що? Ага. Проходимо тут останній проходик ми. І сам перед пройти. двадцять кілометрів їдемо. Да, двадцять кілометрів на годину. Нормально так. Все. Піднімаємо це все діло, відключаємо. І по... Ой, блін. <laughs> І поїхали. До речі, там же трактор половину, наймент половину поля города викосив. Так, їдемо зараз це поле удобряти. Розкидати гній. Так, тут вже кусок зробив наш трактор, наш наймент. Тепер ми запускаємось зараз, під'їжджаємо. Давай.
Запускаємось. Я сказав, запускаємось. А тут нормально, треба, щоб воно пройшло. Так, все. Де той трактор? Ага, все. Запригуємо. А далі я хочу, що я хочу далі зробити? Я так підкинув, але я хочу зробити ще дещо, зараз вам покажу. Я хочу за сіноворошилкою. Так, хочу за сіноворошилочкою нашою поїхати. Де воно тут? Ага, ось сіноворошилка наша. О, під'їжджаємо. Не поняв, що воно не хоче. Давайте, давайте, давайте. Оп! Все. Поїхали. Зараз це все діло запустимо. І будемо далі розкидати наш гній. Так. Угу. Тут нормально, тут нормально. Запускаємо це все діло, пац, пацки на моциках запускаємо. Наймента. Так, далі, що ми робимо далі? Тут все нормально. Я перевіряю зараз. Тут все теж нормально. Тут теж. Так, вроді би все нормально. Так. Розвертаємось. І погнали далі. О! Це я, якщо що роблю. Це не наймент, це я. Так. Ладно, ну а на цьому все. Якщо вам сподобався цей відосик, поставте лайкосик, підпишіться на каналчик, поділіться відео з друзями. Всім пока-пока. До побачення. Пока-пока. Чекайте, бо щось зависло. Стійте, стійте, пацани. Сорі, я вибачаюсь, зависло. Так, давайте, оп. Все, всім до нових зустрічей. До завтра. Приходьте.